Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо дослід з водою. Дослід у нас буде такий, що наша вода набуває ту форму, у яку вона потрапляє. Давайте ось візьмемо ми кастрюльку, наливаємо туди водички. Ось, налили водички, і вона прийняла форму у нас кастрюльки. Є чашечка в нас, ми наливаємо ось чашечку. І наша вода прийняла форму нашої чашечки. Наливаємо у стакан. Ось, у стаканчик налили. І теж наша водичка прийняла форму стаканчика. Давайте ще ось так попробуємо. Наллємо у рукавичку. Чи рукавичка прийме форму води? Ой, вода форму рукавички. Ось так. Теж, да, прийняла форму рукавички. Ось такий цікавий дослід у нас получився. Обов'язково з, з мамами зробіть такий дослід вдома.